Безпека понад усе. Саме таким принципам навчатимуть учнів тринадцятого ліцею. Тут відкрили клас безпеки.
Саме наповнення вдалося нам зробити завдяки і благодійникам, і також долучився міський бюджет, це платники податків. <clears throat> Дуже правильний підхід, тому що така співпраця дасть нам можливість швидко відкривати, швидко навчати дітей, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, особливо там з тими подіями, що відбуваються сьогодні в нашій державі. Я думаю, що це хороша ініціатива, це є практика, і основне, що це дітям, бачите, цікаво дуже.
Подібний клас безпеки створили з метою формування культури безпечної поведінки, вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування навичок надання домедичної допомоги.
Ми готувалися протягом трьох місяців, залучили сто чотирнадцять тисяч з місцевого бюджету та сімдесят тисяч спонсорських коштів. Звичайно, допомагали наші батьки, наші випускники, які працюють у надзвичайних ситуаціях, тому і поповнення у нас відбувалося набагато швидше.
Цей клас безпеки облаштовано за зональним принципом для перегляду відеоуроків, для алгоритму дій при пожежі і у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів, зона безпеки життєдіяльності і домедичної допомоги.
Такі осередки безпеки є вкрай важливими, тому що всі ми знаємо, що на, на території України відбувається війна. Ми хочемо навчити дітей бути в безпеці, знати, як правильно діяти під час певних безпек і так само допомагати іншим.
Загалом подібні класи безпеки хочуть облаштувати в усіх навчальних закладах Рівненської громади до кінця року. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.